Доброго дня, шановні колеги. Хочу представити вам клінічний випадок, який мав трохи неспецифічні скарги і первинно лікувався разом з сімейним лікарем. Так. До нас звернулася пацієнтка шістдесяти шести років. Основні скарги були на постійне закисання, відчуття плівки перед лівим оком, появу плаваючої чорної нитки, яка турбувала її останні два тижні. Два тижні назад звернулася до сімейного лікаря за місцем мешкання. Сімейний лікар порекомендував закапувати антибіотики, і на фоні лікування на протязі двох тижнів пацієнтка все ж звернулася до офтальмологічного центру, бо не мала позитивної динаміки. Після тижня лікування у пацієнтки зберігалася пелена перед лівим оком. Сама пацієнтка відмічала, що пелена зранку з'являється, потрібно пацієнтці трохи поводити очима і ніби чіткість зору, і пелена зникає. Основне, що потрібно було пацієнтці, це прибрати відчуття ось цього закисання або пелени. Із анамнезу ця пацієнтка мала короткозорість на обох очах, але окулярами ніколи не користувалася. Також з хвороб мала гіпертонічну хворобу і інші хвороби заперечувала. По даним офтальмологічного дослідження, праве око в нас мало десять відсотків зору, нуль один, ліве око тридцять відсотків, нуль три. З корекцією правого ока мінус чотири на мінус один двадцять п'ять на сто тридцять градусів мали дев'яносто відсотків. І праве око, яке раніше було короткозоре, мало з корекцією плюс один на мінус один на п'ятнадцять градусів шістдесят п'ять відсотків зору. Внутрішньоочний тиск в нормі, товщина рогівки, товщина е, інших, інші параметри офтальмологічного огляду е, попередні у нас були в межах норми. По даним біомікроскопії обох очей, обидва ока спокійні, передні камери середньої глибини, рогівка прозора, початкові змутнення кортикальних шарів кришталика. В склоподібному тілі відмічалися поодинокі точкові плаваючі змутнення. При огляді очного дна праве око, диск зорового нерву блідорожевий, кордони чіткі, судини співвідношення два до трьох, в макулярній зоні поодинокі гіпопігментовані дрібні вогнища. Зона гіпопігментації та розширення фовеолярного рефлексу, формування атрофічної зони пігментної епітелію по О К Т. Ліве око, диск зорового нерву блідорожевий, кордони чіткі, екскавація нормальна, судини нормально. На двох-трьох годинах від диску зорового нерву відмічалося пігментоване з нечіткими краями вогнище з проміненцією в склоподібне тіло. По даним без сканування, проміненція на два міліметри в склоподібне тіло.
От що ми побачили на знімках оптичного когерентного томографу. По лівому оку відмічалась повна елевація пігментного епітелію з мембраною Бруха і з хоріїдею. Тобто ми бачимо деформацію очного дна. По даним ультразвукової діагностики без сканування ми бачимо проміненцію склоподібне тіло ехогенного, гіпоехогенного накопичення, тобто і з такою порожниною всередині. По попередньому діагнозу було встановлено новоутворення хоріїдеї лівого ока, початкова катаракта обох очей, міопія слабкого ступеню лівого ока, міопічний астигматизм обох очей, вікова макулодистрофія, суха форма правого ока. Пацієнтці було рекомендовано Ем ер те з контрастуванням головного мозку з очними пробами, ка те грудної, черевної порожнини та органів малого тазу, консультація онколога і консультація офтальмолога в Інституті очних хвороб імені Філатова. На протязі двох тижнів пацієнтка проходила огляд, збирала всі загальноклінічні аналізи, виконувала ка те, ка те органів грудної, черевної порожнини, органів малого тазу, УЗІ, огляд також пройшла у гінеколога і було виконано ем ер те. По даним ем ер те було відзначалося ем ер те ознаки судинної енцефалопатії, розширення зовнішніх лікворних просторів і утворення в задніх відділах лівого очного яблука. Не від-, не виключається меланома. По даним додаткових досліджень, тобто ми шукали або первинне вогнище, або метастази, по даним ка те без ознак і наявності первинного вогнища. Вже на протязі двадцяти днів пацієнтка потрапила до стаціонару Інституту очних хвороб імені Філатова, де був встановлений діагноз – злоякісне новоутворення хороїдеї, меланома хороїдеї. Пацієнтка була додатково ще дообстежена за рахунок того, що пацієнтка була підготовлена, тобто мала на руках ем ер те, ка те з основ-, основних місць метастазування, які можуть бути, то пацієнтка досить швидко потрапила до відділення і почала лі-, лікування. Отримала курс лікування у вигляді транспапілярної термотерапії, чотири процедури. Також курс протизапальної терапії пройшла і тепер спостерігається у режимі спостереження один раз на шість місяців.
Це дослідження флюоресцентна ангіографія сітківки, яка виконується у нас не в багатьох центрах України, в основному це в Київських онкоцентрі і в Інституті Філатова, де ми можемо побачити такі зміни на очному дні. Це фундус фото у нас, на якому представлено якраз біля диску зорового нерву опукле утворення, яке десь займає п'ять діаметрів диску зорового нерву. По даним томографа ми могли більш чітко проміряти розміри пухлини. Також ми бачимо, що додаткову неоваскуляризацію навколо цієї пухлини, тобто що дає нам інформацію про те, що це все ж таки меланома. І бачимо, що вона у нас має такий, так, має форму овальну оранжеву, з оранжевим кольором, тобто такими точками ліпофусцину. Після е, транспупілярної термотерапії ми бачимо дрібні крововиливи. Наша е, меланома вже стала більш організована, е, вона почала приймати більш таку організовану форму. Ну і по даним досліджень, по даним томографу, вона вже займала меншу площу, площу і стала меншою. Е, локальне відшарування сітківки, яке почало формуватися над зоною нашої меланоми, також зникло. На фоні лікування відмічається ущільнення структури меланоми. Далі про те, що, ми говоримо про те, що на ранніх етапах важливо чітко і швидко скерувати пацієнта для попередження прогресування метастазування і щадної терапії. Щадна терапія була проведена у вигляді транспупілярної термотерапії, а більш нещадні методи – це вже енуклеація, тобто видалення ока. Що собою представляє хоріоїдальна меланома? Найбільш розповсюджена первинна внутрішньоочна пухлина серед дорослих. Пухлина походить з меланоцитів і розташована в увеальному тракті, тобто складається, має судинні компоненти. Середній вік виявлення сорок п'ять сімдесят років. Захворюваність складає від шести до семи з половиною випадків на мільйон щорічно. Фактори ризику – це світла шкіра, блакитні очі, світле волосся, наявність множинних невусів на тілі чи окулодермальний меланоцитоз. Також є генна, генна мутація в генах, тобто Є генна предрозположеність. Хоріоїдальна меланома має такі симптоми. На початковій стадії, на жаль, вона симптомів не має. Меланому виявляють під час звичайного офтальмологічного огляду, коли пацієнту проводиться розширення зіниці. Тобто пацієнти, які приходять навіть зі скаргами на кон'юнктивіт, частіше всього також потрібно зробити, які мають скарги на затуманення зору, частіше всього ми також розширяємо зіницю. Пацієнти можуть бачити спалахи світла, викривлення предметів. В передній частині ока, ближче до кришталика, може викликати нерегулярний астигматизм, розмитість зору, може провокувати відшарування сітківки та викликати симптоми миготливих вогників і плаваючих плям. Коли е, <clears throat> вона займає місце в макулі, вона може рости під ямкою, що робить пацієнта далекозором. Те, що ми бачимо нашої пацієнтки, яка завжди була короткозорою, але в якийсь момент вона стала е, далеко, далекозорою. Е, З'явилися спотворення, втрата зору і зміни сприйняття кольору. Чим раніше та менше хоріоїдальна меланома, тим кращий прогноз як для життя, так і для зору. По офтальмологічному огляду від, відмічається одностороннє підняття, куполоподібна деформація сіро-коричневого кольору судинної оболонки з нерівними краями. Може бути без пігменту. Близько двадцяти відсотків пухлин проникають через мембрану Бруха, що призводить до грибоподібної форми або симптом гудзика на коморі. Тобто наша меланома починає виходити в скловидне тіло, і коли ми робимо безсканування, ми бачимо в зрізі як форму гриба, тобто у основи, вже на більш розвинутих стадіях, меланома має таку шийку. Меланому слід диференціювати від доброякісних меланоцитарних утворень, також таких як хоріоїдні невуси або вроджена гіпертрофія пігментного епітелію сітківки, а також від хоріоїдальних крововиливів. Деякі хоріоїдальні невуси відрізняються, важко відрізнити від невеликих хоріоїдальних меланом. Тому в дев'ятнадцятому році Шилдс і е, її помічники оновили мнемоніку для представлення факторів ризику на основі мультимодальної візуалізації. Е, звучить вона так: T F S O M D. Буква Т означає товщину. Чим більша товщина, більше двох міліметрів, тим більше ми схиляємося, що це меланома. Субретинальна рідина між меланомою і сітківкою з'являється такий прошарок темного кольору. Це накопичення рідини. Втрата зору на чотири строчки, тобто менше двадцять п'ятдесят по карті Снелена. Помаранчевий пігмент, який знаходиться на поверхні меланоми.
І порожнина всередині цього утворення. Тобто, як ми бачили і в нашої пацієнтки, у нас є проміненція в склоподібне тіло, тобто таке горбоподібне вип'ячування, але під низом ми маємо як порожнину. І при огляді очного дна діаметр більше п'яти міліметрів. Це у нас представлено тут фундус фото, більш розширене. Класифікація хороїдальних меланом по розміру. Розмір класифікується за трьома категоріями відповідно до модифікації критеріїв спільного дослідження очної меланоми. Вони бувають малі, середні і великі. Стратегія лікування може відрізнятися в залежності від цієї класифікації. Визначається, що найбільший базальний діаметр ми визначаємо від початку викривлення пігментного епітелію і до, до нашої сітківки, яка в нас в нормі має більш плаский вигляд. Це по даним томографу відбувається ця класифікація, і висота нашого, нашої елевації. Також від основи сітківки ми визначаємо до верхівки, до верхівки внутрішньопограничного шару. Метастазування. Майже п'ятдесят відсотків пацієнтів страждають від метастазів, причому печінка є найбільш поширеним початково ураженим органом, тому в, пер, в першу чергу ми шукаємо, чи немає метастазів. Близько двадцяти-тридцяти відсотків пацієнтів помирають протягом п'яти років і сорок п'ять відсотків помирають протягом п'ятнадцяти років. Діагностична візуалізація, як було раніше сказано, це фотографія очного дна, автофлюоресценція очного дна, тобто в безчервоному світлі робимо знімок, ультразвукова діагностика, доплерографія. Ми також можемо визначити в зоні е, утворення нашої меланоми пульсуючий кровотік біля основи пухлини, оптична когерентна томографія і флюоресцинова та індоціанова зелена ангіографія. На даний момент, на жаль, в Україні вона доступна е, тільки в Одесі і в Києві. Лікування відбувається за такими етапами і такими методами. Брахіотерапія – це підшивання спеціальної пластини з радіоактивними включеннями, в основному пластина золота і з радіоактивними включеннями ізотопів йоду. Променева терапія зарядженими частинками, терапія гамма-ножем, хірургія, вже резекція великих меланом відбувається, тобто видалення. Лазерна терапія включає фотокоагуляцію, транспупілярну термотерапію та фотодинамічну терапію. Фотокоагуляція. Фотодинамічна терапія передбачає внутрішнє введення фотосенсибілізатора, який активно під час активації певної довжини хвилі світла вивільняє реактивні окислювальні види в судинній мережі пухлини та індикує ендотеліальні зміни та тромбоз в судинах цієї пухлини.
Імовірність системного метастазування задньої увеальної меланоми залежить також від її розміру. Як ми бачимо, є у нас диференціація відносно розмірів за допомогою лінієчки в один міліметр. Тобто, чим більша наша меланома, тим більше у нас ризики того, що в період десять років ми будемо мати метастазів. метастази. Наші, у нашої пацієнтки розміри були в діапазоні два-три міліметри. Тобто бачимо, що ймовірність метастазування за три роки два відсотки, за п'ять років чотири з половиною відсотки, за десять років одинадцять відсотків. Тобто досить малі відсотки. Висновки. Розмір пухлини визначається як один із ключових клінічних ознак, що передбачає метастазування. При хороїдальній меланомі середнього розміру енуклеація та брахітерапія мають схожі результати. Малі хороїдальні меланоми мають високу перспективу в плані прогнозу життя та ризику метастазування при ранньому початку терапії. Тобто, чим раніше пацієнт потрапить до офтальмолога е, і буде виявлено все ж зони появи нашої меланоми, тим більші наші можливості по врятуванню життя нашого пацієнта. Дякую всім за увагу.